Всім доброго часу, з вами Лавра. Січень для Ерефії. Що на Ерефії буде відбуватися січні? Січні. Січні. Так, що на Ерефії буде відбуватися в січні? Нам важливо це дивитися. Ну, як важливо? Будемо розуміти, що в них паралельно буде відбуватися. І так, загальна, да? От що для них буде загальна карта. Ерефія. Угу. І так, січень для Ерефії. І так, для Ерефії січень. Да, взагалі настрій такий войовничий, агресивний. Лицар мечів – це а, карта нападу. Нападу. Тобто вони в, в такому агресивному, в своїй поведінці агресивній, в нападі, да? Щоб нападати і так далі. Що для них а, січень? Січень для них це мета зберегти свої накопичення. Мета як можна більше е, зробити так, щоб ці накопичення <clears throat> від них далеко нікуди не пішли. Тобто максимально ресурсність, е, гроші були всередині. Тому, чому? Тому що треба буде десь клянчити.
Прийде час, що вони починають ці ресурси клянчити в інших країнах. І для того, і для, для цього будуть робити все, щоб, тобто йти кудись на перемовини, на спілкування для того, щоб домовлятися, щоб за гроші, за можливості. Ось так. Більш того, в січні будуть намагатися непорядно домовлятися, пробиватися до української сторони, щоб вести перемовини. Будуть максимально пробиватися. Але чому я кажу, що це буде нечесна гра, непорядна, тому що це, в принципі, це Ерефія, довіряти там не можна в, в жодному разі. І так нам і показують. Всі їх плани, вони підлі, вони тільки для особистого збагачення, тобто виключно тільки про своє особистість, да? Тобто про свої, е, свою сторону, ніякого взагалі е, співчуття або розуміння в них не буде ніколи. Значить, і тут іде через карту Луни. Нам карта Луни показує, що ці всі перемовини, які вони будуть далі пробиватися і йти максимально до української сторони, вони будуть нечесні. Всі їх дороги до української сторони, вони будуть завуальовані хитростю і підлістю. Підлістю, де захочуть спілкуватися знову, давайте будемо робити, пробиватися на перемовини через враньо, через ложь, через брехню стосовно, стосовно цих, цих військових дій. Для чого? Їм потрібен виграти час, протриматись для того, щоб щось по-новому зробити. Більш того, їм домовлятися, вони в січні будуть говорити, що їм дуже потрібні ці перемовини, адже це допоможе відкрити їм далі дороги. Чому? То в майбутньому їх чекає велике закриття і е, ніщебродство в майбутньому. І вони вже в січні, розуміючи, що насправді вже відбувається, тобто вони сьогодні розуміють, що вони програли, але наслідки не хочуть вірити, що вони будуть в такому вигляді. Ну, знають і так далі, але все ж таки, да, бо тут тому і тут буде в січні задача зберегти максимально те, що в, в Ерефії вже є накопичення, або ну, всі їх, да, я маю на увазі Щоб не було дефолту, ну, щось в такому вигляді. Да? Тобто тут треба йти на поклон до України. Але у них будуть плани, щоб всі всидіти на двох стільцях, будуть плани і також задіяти ще якусь одну сторону для того, щоб перемовити, перемовини провести з Україною. Але вони не будуть чесні, а, дуже спірне питання, захочуть просто використати через обман і скритість інформації, брехню і так далі, щоб у цих перемовинах на Україну не те, щоб надавити вже, ні, тут будуть по-іншому грати, але дуже маніпулювати чимось. От прямо реально маніпулювати як ляльками. І їм просто це потрібно а, вже не так для а, військових дій, хоча тут військові дії, їм треба виграти час. А як просто їм потрібно далі відкрити дороги. Чому? Бо Кремль розуміє далі, подальшому, що вже йде ніщебродство, ніщита, да, обніщання самої цієї країни і закриття взагалі будь-яких кордонів до спілкування з іншими країнами, а так, також торгівельними а, моментами, торгівельними. А, і це їм просто ніж в спину буде, бо вони будуть розуміти, що в подальшому, що в подальшому це, ці закриття їх кордонів, де можна обмінюватися грошима, товарами і так далі, для них буде це неочікувано. Чому? Тому що тут, скоріше всього, будуть відвертатися ті, кому, кому вони на сьогоднішній день вони вірять. Ось так. Через війну вони залишаються сам на сам. І це вже точно розуміють в січні. Тому що а, в січні вони ще будуть проявляти, проявляти себе підло а, зі своїми наступами, да, в січні, тобто спробами різними там, да, ще стояти, триматися, але а, за спиною дуже малі насправді ресурси. Ось так. І тому вони захочуть дуже вийти на перемовини за Україною через перемогу. Можливо, їм навіть будуть щось говорити і пропонувати якісь варіанти, але в їх розумінні ці варіанти такі. Ми тобі пропонуємо там цукерку і ще щось, але виграємо ми. Ось такі будуть якісь дуже завуальовані, тому ж я кажу, що вони хитрі і підлі, це тут будуть варіанти. Стосовно далі, вони кудись будуть звертатися для того, щоб, для того, щоб в січні ще будуть спробувати утримувати землі, які е, окуповані. Бачите, ось паж мечів, які окуповані, спробують утримати. Ну ні, не зможуть. А, в січні а, через ті перемовини з іншими країнами, зараз давайте ще подивлюся.
Перемовини про що? Угу. Значить, дивіться, будуть клянчити десь на військові дії, а ще допомогу в січні, звертатися кудись. Прийдеться їм знову щось обіцяти, знову грати, маніпулювати, одягати маски і показувати, ми тут взагалі нам так весело, нам так круто, ми так легко, дайте нам грошей. Ось так це буде. Це буде якась третя країна. Третя країна, де будуть клянчити гроші. Чи дадуть їм, чи дадуть їм якусь допомогу в січні? Да, їм дадуть цю допомогу в січні вибухову. Вибухову. Да, перевезуть її, так би мовити. Да? Тобто це буде з іншої країни і перево... перевезення, передача цих, цієї допомоги, вона буде, відбудеться в січні. Так, хто закриється для е, рашистів, хто, за яка країна закриється? Це Китай? Бо да, це Китай. Китай закриється в січні для них. Іран, Ірак в січні. Через деякий час. Іран, Ірак, Корея. Корея ще буде тут передавати. На, на той час в січні ще Корея буде щось передавати. Але Китай вже буде закриватися в січні від них, вже можна сказати, практично остаточно. Ось так. Ну, ось так, любі. Тобто тут в них вже в січні з'являється розуміння, що вони вже починають реально не тягнути, реально не тягнути. І будуть спробувати, спробувати намагатися знову виходити на зв'язок до України, знову щось брехати, маніпулювати. Не виходить виходити на третю країну, там будуть, спробують вже клянчити гроші, бо тут іде тотальне обніщання в них і все. Тут іде перекриття також їх ресурсних доріг. Що це означає? Це може означати продаж, продаж свого товару і немає отримання тих грошей, на які вони претендують. Тобто там, де якісь вони гроші чекали за товар, дивіться, в січні вже починає грати ринок світовий не на їх користь, тобто їми почнуть вже їми маніпулювати, їми маніпулювати і гратися їми руснею. Так, давайте глянемо на Ленорман. Хвилинку.
Так, січень для Ерефії. Коротенько ще. Угу. Ну, так, так, вони дійсно захочуть е, вишукувати ті варіанти, реально будуть роздивлятися, робити все максимально, будуть вишукувати, е, щоб спілкування відбулося з Україною. Якось підлаштовувати, якось викручуватися, щоб спілкування відбулося з Україною, але карта Луна нам і тут показує, що це підлі варіанти, це схованість. І ви знаєте, тут підлість дійсно є через четвірку мечів, тобто тут ще є приховані дії, які, не дивлячись на те, що вони шукають нібито переговорити, нібито е, нам треба дуже ці перемовини, да? Але е, насправді тут все рівно, все рівно підлість. Тобто тут хочемо перемовини, тут починають все рівно нападати і бити. Угу. Що ще для Ерефії? Починають самотніми ще більше і більше бути. Починають вкушати по справедливості свій відчай. Бо тут реально приходить, починається в січні, починається економічний, економічна бідність. Вона якраз заходить в цей час. Якраз заходить в цей час. Чому? Бо вони будуть відрізані вже більше і більше відрізані. В січні якраз вони це починають відчувати. Ось так, відчувати. По справедливості тут такий момент приходить, коли треба а, вже кормити сам, а, сам себе. А тут вже починаються проблемки. Чому? Бо тут вже теж зима приходить, і вони можуть тільки на себе надіятися. Від них ще більше відходять е, різні м, партнери торгівельні, е, різні компанії, які їм поясняють, що на сьогоднішній день ви нам не вигодні, нам немає про що говорити. Більше відвертаються, і їх це б'є буквально по морді. Ось так. Це е, Захід активно підтримує якраз тих, хто від них відвертається. Тобто тут іде вказівка, тут іде е, документація про те, щоб все більше і більше е, з них, від них відверталися і відходили. Бідність наступає, приходить, е, більше клянчества, вони починають клянчити, вони починають далі звертатися до різних пап, до різних а, а, сильних мира сього, а також а, в січні ще більше починають виїздити з Росії, ще більше. І е, я хочу сказати, що вони будуть придумувати там, як їх затримувати. Будуть обіцяти подачками затримувати, будуть е, придумувати будь-які перешкоди для того, щоб вони не виїжджали, десь подачками, десь перешкодами різними, тобто стримувати, але все рівно поток в січні буде знову оновлений. Люди будуть звідти більше виїжджати. Будуть сідати за перемовини, за стіл переговорів для того, щоб а, з іншими країнами а, домовлятися. А, ні, значить, спочатку постійно будуть перемовляти з собою, переговорювати і приймати рішення, що нам треба зараз а, більше тиснути на, а, на полі гри бізнесу, торговельності і так далі, більше нам треба, кажуть, тиснути, більше маніпулювати цим всім, да, грати як на шахматній дошці. І всю свою, весь свій вплив і всю силу нашу, маю на увазі там нафту, гази і так далі, то, чим вони можуть торгувати, більше маніпулювати цим товаром. Ось так. Але не тут то було, тому що нам четвірка кубків тут показує, що чекає їх велике розчарування і сум, тому що не буде з ким спілкуватися, вони можуть тільки купляти самі у себе. Скажімо так, їх впевненість, вона буде значно порушена. Що ще в січні в них? Також в січні в них продовжується е, Бавовна. І їх вже стабільний будинок, стабільний дім, не такі вже стабільний, не такі вже тихі і не такі вже затишні, бо башня йде туди. Я скажу так, що ось тут, бачите, карта руху показує, що січень для них є початком руйнування їх стабільності, що затягнеться, що затягнеться. І повідомлення до них прийде, тобто до них ця інформація прийде, що вам кришка. Ось так. Для них повідомлення це прийде, для них їм, скажімо так, якийсь там знак якийсь їм там пошлють, пришлють і так далі. І взагалі те, що почнуться руйнування, це для них буде вже знаменням, так би мовити. Більш того, тут карта уміряності, да? Тобто починається затяжна в них а, нестабільність, затяжна нестабільність. А, я вам скажу так, це ще оці всі руйнування, які в них починаються, ще більше ставить крапку на закритті. Ще більше на закритті. Це як ота печатка, яка тут на листі стоїть. Ось так. Е, також, а, ще хочу, хочу додати. Отой слон, який ви бачите, насправді слон – це а, сила, яка починає тебе гнати, за тобою бігти. Слон – це сила, це вплив великих людей, але не добрих людей. Не добрі, це заможні люди, але не добрі. Що це означає? Що коли в них починається вже руйнація їх економічного стану і, і, і так далі, це початок. Січень – це початок їх вже таких руйнацій. І руйнація оце стабільності цієї. Так ось ці е, е, близькі до Кремля, близькі до Кремля люди, які відчували себе як, знаєте, друзі оцього крісла, вони перетворяться в ворогів. Бо були тут добрі, зуби не показували, а тут перетворяться в ворогів. Їх оця затяжна війна вже не буде а, так, знаєте, наслажда, услаждати, чи як воно, да? Не так, не так вони будуть цим насолоджуватись. Ось так. Більш того, тут крісло вже під маскою Путіна вже пошатнеться. Ми бачимо тут пусте взагалі крісло. Тут, в принципі, нікого немає вже за ним. Хтось щось клеє, хтось щось робить, але в кріслі нема нікого.
І ось ці люди, які будуть вже незадоволені, будуть придумувати, а як же зробити так, що ж хитре таке придумати, що принести, які подарунки принести для того, щоб Україна прийняла рішення і пішла на спілкування, підсказала їм, який же обрати нам шлях, щоб правильно ми пішли, що вам подарувати за це, що вам дати за це. Бо вже тут ідуть закриття доріг, ви тут бачили, да? Закриття можливостей. Що ще для Ерефії січень несе? Руйнується їх впевненість. Руйнується їх впевненість, любі. І на їх землю все більше і більше приходить, на їх землю все більше і більше приходять вибухи. Все більше і більше приходять на їх землю вибухи. Ось так. Ось так. А жрати вони будуть там самі себе. Далі. Починається момент зберега... збереж... з... починається момент е, рахування своїх особистих грошей і збережень. Ой, що робити, куди бігти, де заховати свої кошти і так далі. Ось що починається. Більш того, вони будуть е, вже відчувати, що капкан закривається, вони вже там залежні, вони вже там прив'язані, тобто їх е, рухи, не дивлячись на те, що вони будуть трендіти по своєму телебаченню, але вони вже, дев'ятка мечів, показують, що вони вже як в закритті починають, в закритті, вони приковані, вони скуті, і дії їх будуть обмежені. Ось так. Вони можуть тільки виглядати, е- дихати своїм повітрям через віконечка виглядати, да, в своїй кацапії. Кацапії. Ось так. Ну і тут нам Верховна Жриця показує, що їм залишається тільки для того, щоб вийти із ось цього закриття. До речі, тут що з грошима буде, тут повалення, скоріше всього, тут може бути повалення їх економічної структури. Економічної структури починається повалення. Бачите? Дивіться, башня. Зараз, хвилинку. Так.
Да. Дивіться, вони ще будуть збиратися, щоб обговорювати, а як же спасати свою банківську систему, бо вона починає руйнуватися і буде зруйнована, буде ламатися, буде. І вони будуть думати, як зробити так, скільки у нас залишається, скільки у нас збережень, скільки чого, скільки у нас там валютних накопичень, золотих накопичень, золотих накопичень і, і так далі. Але будуть розуміти, що вже вони не можуть так спілкуватися з різними країнами, співпрацювати. Їм тільки окно в Європу треба прорубати, і щоб просто дихати своїм кацапським повітрям і глядіти, глядіти у віконечко, і все. А те, що туди приходять вибухи вже скоро, такі сильні, це точно. Ось так. Да, будуть приймати рішення, що щось робити таємно, кудись будуть писати в інші країни, кудись писати, з якими були налагоджені раніше зв'язки, для того, щоб вирішувати питання грошей. Відчай, плач, що робити, куди бігти, ще раз придумають щось сильне, придумують, придумають щось сильне. А, ви знаєте, вони реально, реально будуть надіятися на якусь сильну країну, на якусь сильну країну для того, щоб там отримати вплив. Але все рівно вони залишаються сам на сам зі своєю проблемою. Це духовний шлях починається, бачите? А в них не буде виходу, їм все рівно будуть пропонувати, що ви повинні йти, їхати до України або йти до України, і там, як хочете, вам треба буде робити якісь перемовини. По-іншому не можна. Ви обирайте, якою дорогою ви будете крокувати, інакше вам піндець. Ну, вибору немає в них, бачите, все, їх світ буде, їх світ буде. Тут карта шість кубків випадає і все. Тобто це повернення назад, в них буде реальний сильний відкат дуже. Їм будуть пропонувати, щоб вони, щоб було відбулося примирення. Щоб відбулося примирення. Вони захочуть самі цього примирення, щоб злагодити, щоб, знаєте, згладити те, що відбувається сьогодні, але ж ми знаємо, що це неможливо. Ось так. Карта повішений, за хвіст, да? Висять, їх, доска позора їх чекає. Вони будуть закуті, прикуті на дуже довгі роки і будуть биті. Це буде все відбуватися світом. Світом. І вони залежні будуть тепер. Вони так загнали себе, вони залежні. Ось так.
Будуть намагатися е, максимально робити щось, е, бачите, гонцов своїх кудись відправляти для того, щоб десь провести спілку, спілку, для того, щоб провести десь спілкування і ключик до дверей отримати, щоб е, налагодити контакти, щоб знову якісь двері відкрилися. Ось ця карта каже ні. Ні. Не дивлячись на те, що це дев'ятка пентаклів, ця карта каже, що від них відходять. І вони сам на сам залишаються. Метелик взагалі це е, знак смерті. Кінець. Ну, в принципі, тут навіть трошки більше наговорила, ніж на січень, але ось так, ви зрозуміли. Все, любі, я вам дякую. Ерефія, вона така підла, довіряти не можна і ні, прощення не може бути за те, що вони наробили. Люблю вас, пока-пока. Хай їх, скажімо так, вищі сили і вся енергія, яку вони принесли, вона обов'язково а, величезним бумерангом буде повертатися, повертатися, повертатися. І дуже довго буде їм повертатися до тих пір, поки вони не відпрацюють. А я вже казала колись у своїх відео про карму, відпрацьовується довго і болісно. Відпрацьовується так: ти проходиш свій урок і зверху ще кладеться ще один урок вже як плата за неправильні проступки. А я вас люблю. Пока-пока.